Міліція, забирайте, забирайте правоохоронців.
А ви чого без суду дозволяєте?
Забирайте.
Чого ви без рішення суду дозволяєте їм?
Тому що це наша земля.
Це земля місцевої ради.
Зараз швидка приїде.
Це земля місцевої ради. Ви незаконно стоїте.
Це не земля місцевої ради.
Покажіть документи.
Ти земельщик, сідай.
Покажіть, покажіть мені документи. Я не буду.
Сядь, я покажу. Бандити, бандити.
Якщо я бандит, а ви хто?
Ти бандит. Ти прийшов в моє приміщення.
Де ваші документи? Де ваші документи?
Лена, неси документи. Ви є влада, ви представники. Чого? Без рішення.
Що ви зараз розказуєте? Патріот, блядь, піздець. Це по закону, це є по закону. Вона сказала, я четвер уберу.
Питання, як Степан Іванович
А тепер ви стоїте по закону? Про який ви закон можете, якщо ви накрали більш ніж треба?
Покажіть хоч один документ на право власності, на будівлю, на землю.
Ви самовольно, яке ви маєте право без рішення суду?
Я не самовольно, я представник територіальної громади.
Ви не представник.
Це міська земля.
Без рішення суду ніхто не має права.
Ви завтра в центрі міста поставите.
Само не має права ніхто.
Ніхто не має права захопити землю.
Він мені не дає документ на землю уже цілий рік. Спеціально не дає.
Ви не платите за цю землю скільки років?
Ви знаєте, скільки стоїть це заплачено? Біля півмільйона. Скажіть, скільки він откат получив? Спитайте його.
Грушевського спитаєте, він закуповував цей майданчик. Я до нього не маю жодного відношення. Чекайте, чому ми маємо надавати міську землю?
Земля не платиться, тому що мер півтора року не хоче надавати право на землю.
Нема у вас права. Земля на конкурсі надається.
Або він відмовити має нам, або надати. Другого рішення не буває. Або да, або ні. Не можна, як собака на сіні сидіти. І сам не дам, і другому не дам. Є закон. На протязі 48 днів він повинен дати відповідь. Ніякої відповіді вже немає півтора року. А оце, що він зараз творить, цей спектакль, це хоче надати собі рейтинг важності, щоб показати, що я в місті цар, я можу робити те, що захочу.
Ні, те, що захоче, не буде він робити. Є закон, мусить попередити. Як би воно законно, незаконно, є рішення для цього судів, є попередження і потім має приїжджати. А це, що зараз люди роблять, хтось буде відповідати. Я не знаю, чиї це люди.
Це люди Анощенка і це Дія.
Чиї це люди? Люди, гляньте, чиї це?
Ні, це іменно саме, це люди, які називаються. Так, це називається Дія, бувший Правий сектор.
Шановна міліція, чому ви не реагуєте, що якісь незнайомі люди в маскхалатах чи в масккостюмах приходять? Хто вони такі? Хто вони такі люди? Ви запитали хоч в одного документ?
Запитали.
Так ні, то, що ви запитаєте, то буде потім. Ви запитайте, чому ці люди роблять тут ці дії? Чому міліція бездіє?
Будемо ждати, це все буде в понедільник. Ні, тут може і треба екскаватор, це вулиця.
Ці люди, хай покажуть документ. Міліція, покажіть документ.
Треба зняти цю лампу, виносити це все і потім убирати ножки. І оцю ширити потім все розбирати.
Ні, ну чому ви людей не запитаєте документи? Хто вони такі?
Покажіть, хай ці люди покажуть, на основі чого вони сюди прийшли. Рішення повинно бути, що вони прийшли сюди розкидувати. Покажіть. Я показала, що діяльність законна. У нас діяльність до 26 жовтня запланована. Як правових немає документів? Покажи, Лена. Так, уйдіть з мого приміщення, я ще раз кажу. Покажуть документ, на основі чого вони це рушать. На основі чого хай покажуть мені документ. Хай покажуть мені, ще раз питаю. Хто старший з вас?
Рішення суду.
Хто старший з міліції?
Що, знімай, знімай двері, розкручуй. Ні, ні, вони не поїдуть, дивись, бо вони закручені, бачиш? Що відкручуй, Саня, відкручуй тоді з тої сторони.
17 вересня на День міста буде відкриття, тут будуть заходи проводити. Ну, тут ще мають каруселі поставити і
Ой.
Нав'язує пан Чех свою думку дітям, щоб всі кричали "ура".